Це <звітнє> ж далеко не все, що стається, коли вони їдять цей плід з дерева знання добра і зла, бо він не називається плодом дерева знання наготи, він називається плодом дерева знання добра і зла. І я дуже довго думав про це. Тобто, як так? Чому я виходив з того, що ці історії мають сенс? Ну таку гру я собі вів. Ці історії старі, вони з нами довго. Я не знаю, чому вони є, але є. Вони як фундамент нашої культури, багато історії, багато історій, до яких ми звертаємося, посилаємося на них. Уся наша культура виросла, так би мовити, з них на їх ґрунті. От я і подумав, що наші предки, що виживали в умовах, які дуже швидко знищили багатьох з нас, вони були набагато мудрішими, ніж ми думаємо. І загадкові процеси. Які призвели до складання цих історій і змушують нас пам'ятати їх, є психологічно набагато складнішими, ніж ми звикли думати. Отже, я задумався про це, намагаючись зрозуміти, у чому їх сенс, замість того, щоб вважати, що його нема, це не просто, бо це складні історії. Отже, я думав про цю історію з наготою і знанням добра і зла дуже довго років за двадцять. Розгадуючи цю головоломку, ну в чому, урешті-решт, зв'язок між усвідомленням власної наготи і усвідомленням добра і зла? І от одного прекрасного дня, в основному, завдяки тому, що вивчав тоталітаризм, тоталітаризм і жорстокість. Вірніше, схильність індивідуумів до виявив жорстокості заради цінностей групи, до якої вони себе відносять, або просто тому, що та жорстокість їм притаманна. Прийшла ідея. Я подумав, а це ж просто про те, що відрізняє людей від тварин. Ну, це ж подумайте. Оце усвідомлення власної наготи. Усвідомлення власної наготи означає усвідомлення того, що ми є обмеженими у часі і просторі, що ви є смертним, що можете занапастити себе або стати жертвою приниження вашим оточенням чи роз'їсти себе власними жорстокими докорами. Ця нагота це усвідомлення, що ви є вразливими до навколишнього світу, і від цього відчуття сорому, і відчуття власної неспроможності, і це не дивно. Це не дивно. Це зрозуміло. Але є ще одне. Це таке додаткове. От, якщо ви десь у полі, і не дуже обережні, і на вас нападає голодний лев і з'їдає вас. Ви ж не думаєте, що лев є втіленням зла. Ну, може, думаєте в моменті, але філософськи це не зло, лев просто голодний. І як тільки наїсться... Він йде собі і десь спить, він ніколи не надумує якихось підлих хитрощів, зробив своє і все. Але не так з людьми. Люди є зовсім інші творіння. Люди вміють завдавати жахливі шкоди іншим, і цілком свідомо. Тож подумаємо, а як це пов'язано з власною наготою, і здається, якось ось так. Якщо я усвідомлюю, що мені може завдати шкоди. Тобто усвідомлюю модель власної вразливості, то я можу узагальнити модель і поширити її на інших. Я подумаю ага, цікаво, ось як я можу зашкодити сам собі, ось як мені можуть зашкодити інші люди. Ось як мені може зашкодити природа, ось як. А це означає, що іншій людині можна нашкодити, застосовуючи ті самі прийоми. І при нагоді це стає частиною. Мого, як це назвати, репертуару того, що я вмію і можу, і тоді раптом світ перестає бути захищеним, доглянутим садом, а перетворюється на історію про моральність. Бо з умінням завдати страждання приходить і усвідомлення добра і зла. Як на мене, це рівносильні опції, тому що тепер ми маємо вибір, принциповий вибір. Щодо того, як ми будемо ставитися до себе і до інших, ми можемо завдати величезних страждань болю одне одному абсолютно свідомо. І так як ніяка тварина не могла б навіть уявити, Оце це і стоїть на початку нашого почуття моральності, оця наша набута спроможність обрати, зменшити чи збільшити страждання не тільки це, але це є величезною складовою.